І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, я зайшов на свій аккаунт, той, який я не показав вчора, You Stranger. В принципі, давайте я зразу заберу тут в магазині оцей лутбокс, випадає їда питомця. В джекпоті, в принципі, я... Ага, тут нічого немає. Так, за місії тут опита забираю я. Так, в принципі, на пошті тут також нічого немає. В принципі, давайте я зразу перейду до рейтингових жетонів, потрачу їх, потім потрачу ФФ жетони і потрачу магічний куб. Подивлюся, що я візьму. Так, все, погнали. Тратити рейтингові жетони. В принципі, я би потратив, якщо чесно, на золоті купони, але я тут подивлюся, чи є щось за чотириста вообще жетони можна щось обміняти. Скоріше всього, нічого тут я не обміняю. Да, так і є. Значить, тільки я обміняю на золоті купони. Їх буде вісім, все, погнали. Лишається п'ять рейтингових жетонів. Я їх лишу, все одно їх не треба так. Все, погнали, подивимося, що випаде з цих вісім купонів. Так, опа, випадає игрушечний воїн аватарка. Погнали далі. Так, карта схрона. О, прикольно. Монстр трак ледяной борей. Це нормально. Погнали далі. Карта схрона. Так, на три дня взуття на дівчину. Так, кармани випадає. Так, це фігня. Ну і карта схрона. Ну, зато теж нормально. Вибив монстр трак собі, аватарку. Нормально, нормально. В принципі, давайте я зразу сюди зайду. Поставлю вот такий монстр трак. Так, вот така аватарка. Давайте я її тут поставлю, тому що вона дуже прикольно виглядить. В принципі, далі. На що можна ще подивитися, це на то, що можна обміняти за ФФ жетони. Давайте подумаємо, що йому можна поміняти. В принципі, зараз я візьму оцей набор. В принципі, так, зараз рюкзака ще би забрати, тому що він трошки мішає. Е, так, показати в лобі забрати. Все, обмін. В принципі, даже не знаю, на що можна би обміняти. Тут багато чого є прикольного.
Скоріше всього, ні, я на це не буду обмінювати. Так. Давайте спочатку я обміняю от на цей пі дев'яносто. Він сто п'ятдесят еф жетонів. Все обмінюємо. Ну, в принципі, чому б і ні. Хай собі буде. Так, далі ще. Можна було би обміняти на цілий цей набор. Давайте, скоріше всього, я таки зроблю. Це якщо буде сто, да, це буде двісті еф жетонів. Все. Бо я не знаю, якщо чесно, на що ж тут можна обмінювати за жетони еф. Тут саме більше це набори на дівчат. В принципі, так що, якщо чесно, щоб сказати, що якісь прикольні тут є набори, я б не сказав. Тільки для колекції, якщо чесно, для мене. Та я навіть на цьому аккаунті грати не буду. Так що якось так. Все. Получив я повністю цей набор на цьому аккаунті. Ще лишається двадцять чотири еф жетонів. Ну, цих двадцять чотири еф жетони вже я нікуди не обміняю. Так що хай будуть собі. В принципі, давайте я його покажу, от цілий, цілий самий набор. Вот так він, в принципі, виглядить. Ну, що я можу сказати? В принципі, набор прикольний. З нього можна зробити сет, так як і з більшості наборів. Так що якось так. В принципі, отак я візьму знову. Ну і візьму цього Діно. Тому що мені Діно, якщо чесно, дуже сильно понравився. В принципі, далі на цьому аккаунті ще є магічний куб. Також зараз подумаю, на що можна обміняти. Давайте вже подивимося, на що можна обміняти, щоб не затягувати время. В принципі, якщо чесно, не знаю навіть, що можна взяти. Чи оцей набор можна, чи оцей, чи оцей. Цікаво, цікаво. Хм. Чесно, не знаю. Треба подумати. Давайте, в принципі, візьму я оцього набора Серебряний самурай. Тут є з чого зробити сет. Даний я з цього не буду брати, але все одно його візьму. Все, давайте я його візьму. Цей набор Серебряний самурай. Все, забираю. Поздравляю. Набор Серебряний самурай. Все, відкрить. Тепер на цьому аккаунті є цей набор. В принципі, дуже добре. Дальше візьму оцей набор. Так, о, дуже прикольно виглядить. Так, дальше. Вот так.
Вот. Ну, в принципі, я б сказав, прикольно виглядить. Вот так вот.
Bounce to my beat.
Дуже прикольний сет.
Bounce to my beat.
Хто зі мною согласний, пишіть в коментарях. Мені дуже понравилось, як я так от склав.
Bounce to my beat.
Так що не зря я купив цей набор, якщо чесно. Так, в принципі, значить, лишається ще золото і алмази. Золото ще можна потратити на якогось персонажа.
The price of fate is my bounty.
От на якого персонажа, чесно, не знаю. Можна, в принципі, купити собі Ітана.
Parkour is the name of my game.
І можна купити
Parkour is the name of my game.
Соню.
I have a vision, and I will achieve it.
Давайте таке і зроблю. Куплю Соню і Ітана. Все, купляю за десять тисяч золота.
I have a vision, and I will achieve it.
Parkour is the name of my game.
Все, купив двох персонажів. Лишається шість тисяч шістсот сімдесят п'ять золота. В принципі, тут я поміняю навики. Вот так я зроблю. Скоріше всього, вот так зроблю, да. Замість Стіву візьму Леона. В принципі, лишається шість тисяч шістсот сімдесят п'ять золота. Куди їх потратити, я потрачу на золотий джекпот і на, не на алмазний, щось я трошки привик вже, тому що там купони такі похожі. А на оружейний джекпот. Все, тепер давайте погнали. Потрачу три тисячі на оружейний джекпот і три тисячі на золотий джекпот. Все, погнали. Подивимося, що випаде. Все одно немає куди тратити. Так, поки що нічого. Так, все ясно. Ну і на три дня. Понятно. Погнали тепер до золотого джекпота. Тратимо також три тисячі золота. Так, на три дня. Не цікаво. Хоч би щось не завжди дали. Карманний магазин. Ну, це не завжди, але все одно щось прикольне. Ну і кармани. В принципі, лишається шістсот сімдесят п'ять золота. Ну, я, в принципі, їх вже лишу. І лишається сорок вісім алмазів. В принципі, я би дуже хотів потратити на оцей колесо фортуни. В принципі, я тут так подивився, це якщо так, то можна потратити дві попитки. Це виходить в нас е, В принципі, нормально. Там ще чуть-чуть лишиться даже алмази. Так що давайте потрачу на оцей колесо фортуни, подивимося, чи вообще повезе щось вообще вибити. Хоч якусь, може, стінку оцю от з колаборації Lamborghini, чи анімацію. Я хоча не знаю, чи так воно буде, але надіюся. Ну, такий ще парашут. Отака доска. В принципі, все, погнали. Давайте я виберу от ці от дві награди. Можна так і взяти. Хоча можна і отак зробити. Все, погнали. Скоріше всього. Не знаю, просто я думаю, чи так зробити, чи ні. Ну, давайте, да, так і зроблю. Все, погнали. В принципі, це колесо фортуну буде аж чотирнадцять днів тривати. Уже полученные призы повторяться не будут. Каждая попытка требует больше алмазов. Ну, це логічно. Так, перша попытка стоїть дев'ять алмазів. Ну що, в принципі, погнали. Подивимося, яка удача. Так, випадає три їди питомці. В принципі, перший раз не повезло. Так, погнали далі. дев'ятнадцять алмазів. Ну, погнали. Ну і, в принципі, випадає три ящика з броньою. Ну, це, в принципі, було логічно, що не випаде, в принципі, ця анімація і стінка. Ну, я хоч надіявся, чи випаде, може, хоч доска або парашут такий, хоч такий простенький. Але, ну, в принципі, навіть це не випало. В принципі, лишається двадцять алмазів. Не знаю, чесно, на що потратити. На що хоч таке цікаве. Тут вже все. Так що я, в принципі, якщо чесно, взагалі не знаю, на що можна потратити зараз оці двадцять алмазів. Може, щось цікаве є. Так, вечеринка на емоціях. Я от зайду в це событие, подивлюся, може, щось там можна обміняти, прикольно. Так і є, дев'ятнадцять алмазів можна потратити сюди, але це не факт, що випаде якась емоція. Тому що тут є з обичних призів отакі награди. І скоріше всього воно так і є, випаде якась фігня. Так що, в принципі, я це не хочу крутити, воно щось даже глюче. В принципі, Тут і нема нічого такого, я б сказав. Значить, давайте потрачу я на оцей магазин Моко. Він, кстати, вже скоро закінчується. Просто, знаєте, я не розумію, от що можна тут ще обміняти. От на цей маховик навіть не вийде, бо тут двадцять п'ять алмазів, тут тридцять алмазів. Ну тут дев'ять алмазів, але все одно випадуть якісь там фігня. От по одному можуть дати. Я по-любому не назбираю. І мені навіть не треба на цьому аккаунті цей пропуск. Я вже на своєму главному куплю цей пропуск, а на цьому аккаунті мені його взагалі не потрібно. Так що якось так. І цей джекпот мені вже сенсу немає відкривати, бо тут одна тільки попитка двадцять п'ять алмазів, а в мене двадцять. Так що погнали до цього магазина Моко. Тут, якщо я не помиляюсь, є по дев'ять алмазів. В принципі, давайте я візьму отакі кулаки. Далі я візьму, чесно, не знаю, що ще тут можна взяти. Давайте візьму оцей вулкан. Все, потвердіть. Да, так і є, тут за дев'ять алмазів, далі двадцять дев'ять, ну це вже не цікаво. В принципі, все крутіть. Подивимося, що в нас випаде. Даю ставку, що випаде фігня. Ну, купон джекпота, ну це ще не дуже аж фігня, але все одно фігня. В принципі, все, давайте подивимося, що випаде за цього купона. Те ж саме фігня. Я бачу, на цьому аккаунті лишається одинадцять алмазів. Немає, хоча... Та я не знаю, який сенс мені тратити на оце. Якщо все одно там навіть не треба його. Випаде якийсь там один жетон і все. Так що я не буду тратити ці одинадцять алмазів, а я їх лишу. Якби було що. В принципі, так що якось так. Значить, так, тут навіть не було петуха ніякого скіна. В принципі, так. Тут оружие забралось. Поставлю назад. Тепер давайте я зіграю хоч один раз. Зіграю битву отрядів. Зараз по времени чотирнадцять хвилин сорок вісім секунд. В принципі, встигаємо дуже добре. Так що все, погнали. Зіграємо з цим сетом.
Bounce to my bounce to my beat.
І, в принципі, на цьому будемо завершувати з цим аккаунтом. Скоріше всього, навіть встигну якийсь інший аккаунт показати старий. Я на це надіюсь. Там хоч чуть-чуть покажу його. Бо не знаю, чи я повністю його покажу. Якщо там небагато вещей, то можна його повністю показати.
Да. Понятно.
Якщо чесно, цей рюкзак дуже великий, як на мою думку, зроблений. Хоча є такий рюкзак з крилами.
За мной!
Там якщо третього уровня, прока-, типа, получаєш рюкзак в ігрі, то це капець, він, який він великий, він дуже палівний.
За мной! Принято!
Так що це ще рюкзак не дуже аж такий великий. Посчитати з тим рюкзаком, яким я розказував, з крилами. Так, мінус один. Ну все, в принципі. Затащили. В принципі, якщо так подивитися, то сет прикольний, який я зробив. Я його так і лишу. Да, Діно також прикольний, але це навіть не набор. Типа, це просто костюм. З нього сет не можна робити, він повний, типа як.
За мной!
А це, так сказати, сет. Так що я отако лишу його. Цей аккаунт.
За мной!
В принципі, прикольно.
За мной! За мной!
<laughs> Блін, якийсь такий звук був, конечно. Я думаю, ви чули. Такий ніби, знаєте, звук пердіжа. Все? Що це за боти грають такі? Капець, конечно. Якісь ніби боти грають.
Логично, мам.
Так, я зараз виключу їх всіх. Бо тут трошки мішають. Тут звуки пердіжа, там ще щось. Не треба мені його.
Мне нужно снаряжение. Спасибо.
Трошки мішають мені. Трошки смішить, я б даже так сказав.
За мной! За мной!
Я так бачу, за ним ніхто не йде. Нічого воно не дало йому. Так, є на карті там ще один. Все, мінус. В принципі, easy собі. Просто easy. Їх там легко виграти.
Мне нужно снаряжение. Спасибо. Мне нужно снаряжение. Спасибо.
За мной!
Задовбав ти, конечно. Не піду я за тобою. Нафіг ти мені здався.
За мной!
Ні, скоріше всього за ним треба було йти. Ну все, в принципі, чотири нуль. Суху їх прям виграли. Це капець, конечно. Неожиданно, що такі ігроки попадуться. В принципі, я бачу, по времени ще можна встигнути показати слідуючий аккаунт старий. Так що якось так. В принципі, цей аккаунт я вам вже повністю показав. Зробив вже сет. В принципі, аккаунт прикольний. О, даже прокачався до шістнадцятого уровня. Так, открить зразу. Випадає на сім днів штани вор в законі. Ну, все ясно. Фігня. Все одно на... завжди його не дали. Так, ще плюс дали п'ятдесят золота. Так, плюс ще сто золота дають. Так, ще плюс запаси тут є. Ну і в принципі якось так. А, ще можна купон відкрити. Все ясно. В принципі, давайте в джекпот зайдемо. Золотий купон. Подай карманний магазин. В принципі, все. Я додати сюди не буду. Ну все, в принципі, з цим аккаунтом вже все ясно. Я його повністю вже показав, ще раз повторяюся. Тепер, в принципі, перейдемо на слідуючий аккаунт. Ну і от, в принципі, ми перейшли на слідуючий аккаунт старий. В принципі, якщо чесно, ви навіть на екрані можете побачити, що на цьому аккаунті, походу, ніц немає. Далі давайте перейдемо до профілю. Так, це аккаунт MaxBro дві тисячі триста двадцять сім ем. Тут тільки один лайк, другий уровень. Видно, брат вообще на цьому аккаунті не грав. Якщо чесно, одним словом сказати, не грав вообще. В принципі, значить, тут далі не цікаво. Далі давайте зайду я на склад. В принципі, тут є ушанка. Це вже хоч якийсь плюс, що хоч якась є вещь. Далі, тут більше нічого немає. Немає, немає. Далі тут є на сім днів пробна версія бойового Комплекта. В принципі, давайте я його і заберу, щоб хоч щось було на, було на сім днів. В принципі, видно, брат його просто так создав цей аккаунт. Я так поняв. В принципі, набор Софії. Давайте я його заберу. В принципі, тут дають самі набор. І на шість днів. Ой, на шість днів. І шість ядра питомців. В принципі, о, тут же є цей повний набор, типа як назавжди. Тоді був на сім днів, а тепер назавжди. О, то вже добре. В принципі, плюс є набор гурмана. Не знаю, чесно, де брат його получив. Но, скоріше всього, його колись давали безплатно. Ну, чесно, де його давали, я не пам'ятаю. Походу за місії, там колись давали ежедневні. Новичкам самим. Так що давайте також заберемо. В принципі, це тільки на персонажа Максима. Скоріше всього, тут на цьому аккаунті є персонаж Максим. В принципі, по одежді ви бачили, в принципі, не дуже так аж і багато. Дальше, по анімаціям і по превращенню нічого немає, тут що навіть плюс емоцій ніяких немає. В принципі, це не цікаво все. Рюкзаків немає, лутбоксів немає. Є один парашут блідниці, чому тут він не вдягнутий, не знаю. Цей колись парашут давали за, ну, в принципі, самому алмазному джекпоті. Далі тут ніякої доски нема, хоч тут пише дві доски, не знаю чому. Ну, в принципі, і музики також немає. По транспорту тут ніц немає. По аватаркам є Софія, Уна і прямі аватарки. В принципі, візьму хоч якусь. Ну і по фонів ніяких немає. Далі тут є навіть карта зміни імені, нічого собі, звісно. Є тут оружейний купон один, три купона джекпота і три купона золотого джекпота. В принципі, також тут є навіть лутбокс вибору персонажа. Це зараз ми відкриємо його. Сундук ежедневної місії. Давайте я його відкрию, получу хоч щось. Так, це запаси. І це також запаси. В принципі, не знаю, якого персонажа візьму, зараз подумаю. Значить, тут додавлений тільки аккаунт, це Stranger, це мій аккаунт главний. В принципі, по оружиям тепер погнали. Так, тут, якщо чесно, трошки смішно, тут тільки є тігриний окрас, це тільки от такий скар. В принципі, це все, що є з оружием. Багато, звісно, багато. Візьму хоч якесь оружие тут посередині. Да, таких аккаунтів давно я не бачив, старих.
Походу, цей аккаунт просто так созданий був. В принципі, далі зайдемо в питомців. Тут навіть питомців немає. Я думав, хоч би якогось там котенка найду тут, але тут навіть котенка немає. Але за другий уровень що, дають котенка чи що? Скоріше всього, ні, не дають. Так що, в принципі, якось так. Далі, тут є премій на цьому аккаунті. В принципі, ну, це так, як більшість ігроків дають зразу. Єндрю. Так, візьму аватарку. В принципі, Уна і Софія.
No crime.
Так, я так, я думав, вообще, що на цьому аккаунті буде Максим, але тут його немає. Так що давайте я візьму там, скоріше всього, Максима, тому що там в мене є один набор такий. Так що все, давайте я візьму Максима. Все, забираю. Тепер буде ще один персонаж. Так, плюс це, це, ну, в принципі, якось так.
Protect.
Everyone else has joined the Mambas. But what about me?
Візьму аватарку. Якийсь такий от аккаунт, я б сказав. Дуже бистренький. Якось так. Значить, візьму оцей набор. Все, отак воно буде собі.
Oh, man.
Нормально.
I should have finished those deep-fried chicken.
В принципі, давайте я ще потрачу три купона джекпота і золотого джекпота. Ще плюс одна попитка безплатна. Що випадає? О, лутбокс смерті. Прикольно, прикольно. Плюс вже тут буде якийсь лутбокс. Дякую, дуже дякую Free Fire. Все, погнали знову. На три дня. Дальше. Також на три дня. Все та шапка. Вже на скільки днів? Це вже на дев'ять днів випала ця шапка. Не цікаво, якщо чесно, вообще. Погнали до джекпота оружейного. Так, на три дня дробаш. Скин. На п'ятнадцять днів. Погнали дальше. Опа, поздравляємо. Випадає сковородка піщана буря. Ну, оце вже хоч щось. В принципі, до джекпота все ясно. Так, зайду я в арсенал. Надягну хоч якісь скіни. Так, ближній бой. О, отак буде собі.
В принципі, тут нічого. Зайду я на склад. Візьму отакий лутбокс. Лутбокс, в принципі, прикольний. Я хоч надіявся, що на цьому аккаунті буде магічний куб, але я так бачу, що його навіть немає. В принципі, так, по запасам тут ви бачите, тут і по одному, по два, по три. Ну, в принципі, якось так. Візьму хоч щось, візьму в посилку. В принципі, все. З цим аккаунтом я розібрався. Такий він недовго вийшов цей аккаунт. Карта зміни імені я не буду обмінювати, все одно не знаю, який нік зробити. Так що, в принципі, все. Буду я вже на цьому завершувати. В принципі, показав я той аккаунт ю ес Stranger повністю вже, зробив сет, потратив вже все. Показав оцей аккаунт, старий, в принципі. Ну і все, тепер можна вже і завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.